Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон висловив сподівання, що французам не доведеться йти на війну у зв'язку з агресією Росії проти України. У своєму спілкуванні з інтернет-аудиторією очільник французької держави підкреслив, що Франція, як і інші європейські країни, мають зупинити Росію у її намагання просуватися вперед по українській території і у здійснення планів ліквідації української державності. Мова йде про збереження суверенітету і цілісності цієї країни, а також пріоритет міжнародного права, наші спільні правила у Європі. І якщо ми дозволимо, щоб таке відбулося в Україні, це стане досить серйозним викликом для європейської безпеки. Тим більше, коли це відбувається у 1500 кілометрах від нашого європейського дому. При цьому самі ми втратимо і довіру, і безпеку. Саме тому Еммануель Макрон підкреслив, що необхідно збільшувати допомогу Україні і разом із цим підкреслити, що якщо росіяни зайдуть занадто далеко, європейці будуть змушені діяти, щоб зупинити їх. Разом із цим президент Франції продовжує висловлювати сподівання, що французам не доведеться йти на війну. Франція – це світова держава. І якщо ми хочемо миру, ми маємо його захистити. Ось чому ми маємо озброюватися, ось чому ми маємо здійснювати заходи, пов'язані із довірою до нас і із допомогою нашим союзникам. Ось чому ми маємо сказати, якщо ви заходите занадто далеко і загрожуєте нашим інтересам, нашій власній безпеці, ми не виключаємо того, що змушені будемо втрутитись, сказав Еммануель Макрон. Звичайно, і у цій заяві французького президента не вистачає тієї конкретики, яку від нього очікували з того самого першого дня, коли після саміту у Єлісейському палаці він підкреслив, що не виключає присутності військ країн НАТО, країн Європейського Союзу на українській землі. Згодом Еммануель Макрон був більш конкретний у цій своїй заяві, коли у інтерв'ю часопису «Економіст» підкреслив, така присутність може бути обумовлена загрозами самому існуванню української держави, а також проханням з Києва застосувати європейські війська для того, щоб зупинити подальше російське просування. Але у нинішніх коментарях Еммануеля Макрона годі й шукати відповіді на питання, за яких саме обставин західні країни будуть вважати за необхідне втручатися. Що означає занадто далеко? Де та червона лінія, коли у Парижі та інших європейських столицях або у Вашингтоні вирішать, що подальші дії Росії загрожують самому існуванню української державності? Як кваліфікується вся ця державність загалом? Чи вважаємо ми спроби російського керівництва сформувати у Києві маріонетковий уряд, який, звичайно ж, буде видавати себе за легітимний уряд саме української держави, знищенням державності або ж її продовженням у новому вигляді? У Франції могли б пригадати, що коли війська Адольфа Гітлера примусили французьку армію до капітуляції, новий французький уряд, уряд, по суті, новоутвореної французької держави на чолі з маршалом Петеном, знайшов свою резиденцію у містечку Віші. Але тоді навіть союзники Франції у її боротьбі проти гітлерівської агресії визнали цей уряд і встановили із ним дипломатичні взаємини. Був потрібний подальший розвиток подій, щоб від дипломатичних взаємин із цим урядом відмовилися не тільки країни-союзники у Другій світовій війні, але і країни, які зберігали нейтралітет всі роки військового протистояння. І тоді, звичайно ж, виникає питання, наскільки можна вважати намагання створити таку саму маріонеткову державу із президентом-колабораціоністом, який не буде мати жодної народної легітимності, реальним продовженням української державності? Або ж все ж таки країни Заходу будуть вважати, що будь-яка заміна влади в Києві внаслідок російського наступу або спроб дестабілізації ситуації України і є тією загрозою для української державності, яка примусить Захід втручатися. Де кордон, територіальних надбань Російської Федерації, яка вже зараз на наших очах намагається розвивати наступ на Харківщині. Адже всі ми прекрасно розуміємо, що тільки чотирма регіонами України, які були анексовані у 2022 році, і Кримом, який з точки зору Володимира Путіна став частиною Російської Федерації ще далекого 2014 року, апетити російського керманича не закінчуються, що у Путіна набагато більш серйозні апетити, які пов'язані із бажанням приєднати до Росії весь схід і південь України, і з бажанням створити на всій іншій території України, якщо ця територія також не розглядається як майбутня територія Російської Федерації, маріонетковий уряд готовий створити якусь модель так званої союзної держави із путінською Росією та Лукашенківською Білоруссю. Саме такими були політичні плани Володимира Путіна у лютому 2022 року, коли російський керманич ухвалив рішення про великий напад на сусідню державу. І поки що ми не бачимо жодних ознак, що ці політичні плани російського президента змінилися з часом. Ба більше, Володимир Путін тепер щиро впевнений, що цей час є його головним союзником у намаганні втілити в життя плани по ліквідації сусідньої держави і поверненню Російської Федерації на кордони Радянського Союзу 1991 року. А це саме те, що серйозно загрожує європейській безпеці і нормам міжнародного права. Так от, після цих заяв Еммануеля Макрона, звичайно, хотілося б зрозуміти, де та червона лінія, після якої Захід усвідомить, що зовсім не постачання озброєння і не дипломатичні заяви можуть врятувати український суверенітет упродовж наступних непростих років російсько-української війни. Що тільки безпосередня участь Заходу може в принципі створити теоретичні шанси для того, щоб зупинити російську агресію як проти самої України, так і проти інших колишніх радянських республік, які ж звичайно розглядаються Володимиром Путіним як частину його нової імперії, яку він буде називати союзною державою. Очевидно, що і сам Еммануель Макрон поки що не визначився із точними відповідями на ці питання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!